Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд моїх відеокасет, які я насобирав. Давайте почнемо. Перша відеокасета — це у нас Маски Шоу в больнице, перша і втора серія. Ось така коробочки. Ось сама касета. Хто такими користувався, будь ласка, напишіть в коменти. Відкладаємо в сторону. Далі. Інша відеокасета — це теж у нас Маски Шоу в Одесі на ремонті, частина чотири. Ось тут вони, бачите, Маски Шоу. Це я роблю колекцію відеокасет, в кого є, будь ласка, пересилайте. Наступна відеокасета — це у нас Маски Шоу на пікніки на кіностудії, частина два. Ось така. Ось бачите. Коробочки такі. Наступна відеокасета — це у нас Маски Шоу на свадьбі на іменинах, частина один. От ось така. Бачите. Наступна відеокасета — це у нас Брейкданс дві тисячі перший рік. Бас. Ось, бачите. Наступна відеокасета — це у нас Один дома три. Розклеєна, звісно, ну, але головне, що працює і можна склеїти, буде як нова. Далі наступна відеокасета — це у нас Гаррі Поттер і в'язник Азкабану. Я не пам'ятаю, чи, по-моєму, друга чи третя частина. Будь ласка, хто знає, напишіть. Є ліцензія. Ось сама відеокасета Гаррі Поттер. Далі. Наступна відеокасета Гробниця. Розкривання ось така. Теж є ліцензія. Ось. Сама касета. Бос. Наступна відеокасета Ледниковий період. Частина один. Дуже бас. Ось сама касета. Хто таких дивився ці фільми, будь ласка, напишіть. В кого є, можемо замовити. Наступна відеокасета — це Черепашки ніндзя мутанти. Частина номер дев'ятнадцять. Я так зрозумів. От, супер.